Левеня Левасик шукає друзів. Історії від Максимки. У далекій теплій саванні жив собі маленький левеня Левасик. Він мав пухнасту гриву і дуже м'які лапки. Левасик був дуже сором'язливим. Він часто ховався, коли бачив інших звірят. Звірята гралися в хованки, стрибали і сміялися, а Левасик лише спостерігав здалеку. Як же було б добре мати друзів, подумало левеня. Але він боявся підійти й сказати «привіт». Щовечора Левасик лежав у своєму лігві і мріяв, як він сміється разом з іншими звірятами. Але наступного дня все повторювалось. Левасик тільки мовчки дивився здалеку. Раптом з кущів вискочив зайчик і впав у калюжу. Плясь, розлетілася вода на всі боки. Левасик миттєво підбіг. Тобі не боляче? Ні, тільки вушка змокли, засміявся зайчик. Я Левасик, прошепотіло левеня. А я заєць-стрибунчик, весело відповів зайчик. Вони обоє розсміялися. Левасик і стрибунчик сиділи під деревом і розмовляли. Левасик ніколи так багато не говорив. А ти знаєш, що я вмію стрибати через мурашник? Спитав стрибунчик і показав. Левеня аж ляснуло лапками від радості. Згодом до них підбігла мала мавпочка з веселими очима. Можна з вами? Спитала вона. Я Левасик, сказала левеня вже сміливіше. А я мавпочка Коко, засміялася мавпа. І всі троє почали гратися разом. До них повільно підійшла черепашка. А я не вмію стрибати, сумно сказала вона. Але ти можеш бути суддею, відповів Левасик. Тепер у Левасика були справжні друзі, і він більше не сидів сам у кущах. Він навчився говорити «привіт» і не боятися. Виявилося, що всі звірята раді новим друзям. Ти завжди був добрим, Левасику. Тільки треба було бути трошки сміливішим, додав стрибунчик. Тепер кожного дня було весело, а вечорами Левасик розповідав усім нові казки. Справжня дружба починається з першого слова. Не бійся бути собою, бо ти вже чудовий.